Відсутність цієї е, системи ринкового нагляду завдає шкоду саме представникам прозорого бізнесу, добросовісним виробникам, які виробляють з додержанням європейських вимог або національних технічних регламентів і не можуть реалізувати на споживчому ринку України е, ці товари через значну надмірну конкуренцію з боку недобросовісних представників бізнесу, які реалізують неякісну, фальсифіковану, інколи навіть контрафактну продукцію. Це основні моменти, про які я хотів сказати, щоб, ну, дійсно нас почув уряд. Сьогодні є трикутник, який, в якому має відбуватися діалог. Це влада, бізнес, споживач. Якщо з бізнесом влада, ну, безуспішно якийсь діалог веде, то зі споживачами взагалі не відбувається жодного діалогу. Бізнес не хоче будувати діалог зі споживачем в більшості випадків, бо сьогодні він тіньовий, йому не дуже до вподоби, коли споживач сплатив за неякісну річ, він приходить повернути, повернути ці кошти. Бо бізнес сьогодні що? Купив, перепродав. п'ять-шість разів від ввезення або введення на ринок продукції до споживача проходить оберт. На кожному, на кожній ланці це десять-п'ятнадцять відсотків накрутки. Ну от і розумієте, що отримує врешті-решт споживач за свої кошти, яку неякісну продукцію.